Британська розвідка тішить аналітикою про ситуацію із робочою силою на Росії. Трохи несподівано, що британська розвідка такою темою переймається, але менше з тим інформація нам з вами цікава. Так от, британська розвідка повідомляє, що ситуація на Росії критична, що на тепер Росія переживає кризу із найбільшим за всю історію дефіцитом робочої сили. Адже за останні 3 роки населення Російської Федерації скоротилося більше аніж на 2 мільйони людей. І сталося це через ковід, через війну, через старіння населення, через високу смертність, але головно все-таки через міграцію. Причому саме останній чинник, міграція, і мав найбільший вплив. Адже за минулий рік з Росії за кордон втекли приблизно 1 200 000 росіян. І абсолютна більшість з того 1 200 000 – це, як то кажуть, в самому розквіті сил чоловіки. Це чоловіки призовного віку, це чоловіки з освітою та фахом, це чоловіки, які мали гідну роботу, які генерували при цьому російському бюджету і пенсійному фонду Російської Федерації наповнення своїми заробітками та податками. Тепер же протягом минулого року 1 200 000 чоловіків з Росії втекли. Немає тепер від них податків, немає тепер наповнення від них російському бюджету і пенсійному фонду. Ну а загалом то за 3 роки, як ви бачите, населення Російської Федерації скоротилося аж на 2 мільйони. Відповідно, нинішні роботодавці там на Росії мають дефіцит, брак цієї робочої сили. Немає кому працювати, немає фахівців, немає кому наповнювати своїми податками російський бюджет. Нам це дуже хороша новина, тому що ми знаємо, що Путін якраз і воює з податків, які отримає російський бюджет. Якщо таких податків немає, якщо немає кому генерувати ті податки, ті заробітки для російського бюджету, то і Путіну немає з чого витрачати гроші на цю війну. Чим менше в нього грошей, тим менше в нього можливостей наймати нових цих мобілізованих, платити їм гроші, платити гроші тим всім підприємствам, які все-таки на тепер на Російській Федерації там намагаються іще якусь зброю виготовляти. Немає в Путіна зайвих грошей, щоби на них купувати десь за кордоном, по тих от Іранах, Північних Кореях та Китаях собі зброї. Тому чим менше в Російської Федерації в Путіна грошей, чим менше в нього робочої сили, тим нам з вами краще. Ну і тим гірше для Російської Федерації. А на тепер нам, українцям, все, що гірше для Російської Федерації, нам те все йде на користь.